Дякую, Олено, що ділись, ділитеся такими важливими е, порадами і для наших глядачів, і, зокрема, для українців. Е, я хочу ще поставити таке дуже важливе питання, з яким, мені здається, кожен з нас е, стикається, стикався, принаймні точно буде стикатися, це повернення військового до цивільного життя. Скажіть, це вже близь, напевно, більше порада для цивільних, як правильно зустрічати зараз військового і що ви не радите говорити чи робити цивільним людям?
Зустрічати військових, звісно, з подякою, з повагою і з розумінням їхніх кордонів. Тому що, зізнаюся чесно, я сьогодні трошки забула про третє. Я побачила автобуси з військовими, і я просто в машині сидячи зааплодувала. Ну, <laughs> військові усміхнулися і кивнули, але я подумала, що це було забагато емоцій. Просто коли бачиш героїв, хочеться їм всі свої емоції виразити. Не завжди це доречно, тому що наші емоції – це наші емоції. Простого кивка достатньо. Прикладеної руки до серця і кивка теж достатньо. Простого дякую достатньо. Якщо ви поаплодуєте, як я, можливо, це теж ще десь там буде в рамках, але підходити обіймати, торкатися, є й такі пориви в людей. Цього категорично не можна робити, категорично. Тому що, по-перше, знову ж, порушення кордонів, а по-друге, людину це може колосально тригерити, бо деякі військові пережили полон. І для них взагалі фізичний контакт навіть з близькими тепер є темою досить непростою. А якщо незнайома людина почне без дозволу торкатися, то може відбутися, ну, надзвичайно гостра реакція. Тому ніяких дотиків, ніяких оцих якихось панібратських е, звертань, е, прохань розказати, що відчуваєте, розказати, як там було. Е, тримайте себе все-таки в рамках, простого кивка подяки достатньо. Але якщо ви хочете все-таки зробити щось більш корисне, ніж кивок, то у мене на сторінці є цілий пост про те, що кожен з нас може зробити для ветеранів сьогодні. І це дуже багато насправді. Кожен з нас може поділитися своєю професією. Чому? Тому що ветерани, коли приходять в тил, повертаються, точніше, вони часто змушені опановувати нову професію. Якщо це, наприклад, люди з інвалідністю, їм потрібна нова професія, і їм надзвичайно цінні майстер-класи, які кожен з нас зі своєї професії міг би їм давати. Також для них надзвичайно важливо соціальне життя. І ось зараз моє серце тішиться, коли я бачу, що на заходи завжди запрошуються ветерани. Це дуже важливо. Якщо ви влаштовуєте захід, якщо ви йдете на якийсь культурний захід, запросіть із собою ветерана. Для них це теж не пушачи, звісно, але пропонуючи. Для них ця тема теж непроста, ось виходити в соціум, але їм це важливо. І те, що їх туди запрошують, це дуже-дуже теж важливий момент сьогодні. Добре, що так відбувається, і не треба на тому зупинятися. Ну і можна цю тему розвивати. От просто сядьте, подумайте, що я можу зробити для ветерана. Співачка Аня Добриднєва здійснила мрію ветерана Допомогла йому записати на професійній студії пісню. Її написав ветеран з перед... тоді ще, тоді ще військовий з передової, що я от мріяв би завжди записати пісню, і вона йому це організувала. Тобто, насправді, кожен з нас у своїй сфері може щось таке зробити, що я тут зараз все, все не охоплю, не проговорю, але вам може якийсь інсайт прийти, щось таке, о, а я ж можу те зробити. Зі свого боку, я ветеранам, як я вже сказала, проводжу безоплатні консультації, проводжу психологічні сесії. Кожен, насправді, щось від себе може дати ветерану. Ось подумайте, що і не переступаючи тих меж, зробіть це.
Скажіть, Олена, ви як психологиня, яка, власне, працює з військовими, з, з ветеранами, чи можете поділитися з нами, з глядачами, що найбільше дратує військовослужбовців, коли вони повертаються до цивільного життя від саме цивільних людей?
Ветеранів, людей з інвалідністю, зокрема, надзвичайно дратує, коли паркуються на місці для інвалідів. Це я знаю точно і хочу закликати всіх, будь ласка, якщо ви не людина з інвалідністю, не паркуйтеся на місцях для людей з інвалідністю. Ось це те, що я точно знаю. А загалом хочу сказати, що ветерани настільки мужні, настільки якісь мудрі, витривалі, що їх не так просто і роздратувати. Мабуть, мабуть, їх вже в цьому житті мало що може роздратувати і здивувати, вивести з себе. Дуже потужні люди. Але, знову ж, не будемо зі свого боку порушувати ті кордони і робити речі, які недоречно. Що може дратувати? Набридливість, от знову якесь панібратство, переступання кордонів, ну, ось елементарне порушення тих правил з паркувальними місцями, ну і просто, мабуть, некоректна поведінка. Якщо говорити з точки зору психології, психотерапії, то, певно, ось те, що може тригерити, гучні звуки, я думаю, це вже сьогодні всі засвоїли, що ніяких хлопушок, петард, кульок, там, які можуть зриватися, нічого, що може людину тригерити. Певно, цього достатньо.
Щоб завершити цей блок, я хочу висловити подяку нашим військовослужбовцям, тим людям, які захищають нашу країну. І завдяки вам ми маємо змогу, власне, проводити інтерв'ю, ділитися корисними порадами, записувати подібні випуски з професіоналами своєї справи і ділитися такими випусками інтерв'ю з нашими глядачами. Дякую вам. І останнє.
Та й взагалі жити, і прокидатися.
І взагалі жити. Це най- найперше прокидатися і да, дякувати за ранок, яким би він не був. І останнє, що хочу проговорити, напевно, в цьому інтерв'ю, це така тема дуже, <laughs> не знаю, ну, дуже цікава, тому що зараз, як ми вже говорили, люди шукають в чомусь допомогу. І люди, навіть які мають депресію, стрес, тривогу, неважливо, вони хочуть звернутися до професіонала, до спеціаліста, але потрапляють до псевдопсихологів, зокрема в соцмережах. Скажіть, як відрізнити, або, можливо, є якісь топ-ознаки спекуляції ось та від псевдопсихологів, які продають класний стан за декілька днів, буквально там за декілька грив... сотень гривень. Як, які ознаки можуть Допомогти нашим глядачам зрозуміти, що ця людина – це не професіонал своєї справи, це псевдопсихолог?
Певно, найочевидніше – це запитати про освіту. Тому що, хоч і є така фраза, що корочка неважлива, диплом неважливий, все одно освіта, базова освіта, вона необхідна психологу. І якщо у психолога багато курсів, це прекрасно, але поцікавтеся, чи є в нього все ж таки академічна освіта. Досвід теж важливий, ну це не настільки принципово, тому що молоді спеціалісти, які починають свою практику, теж можуть давати хороший результат. Тому ось перше – це поцікавитися освітою. Друге – власні відчуття. Все-таки власні відчуття, наскільки вам людина відгукується. Я знаю насправді приклади, коли на абсолютно якихось <laughs> фейкових там, як то зветься, марафони, ось на такі, ми з дівчатами нещодавно обговорювали цю тему, що там на одному такому досить сумнівному марафоні людина, тим не менше, надихнулася, своїм шляхом пішла і здійснила там той план, який вона собі хотіла здійснити.
Угу.
Тому, якщо ви налаштовані свій запит вирішити, то ви можете прийти до психолога, який просто привітається, попрощається, а в, між цими двома словами ви все собі проаналізуєте, <laughs> проговорите і вирішите. Але якщо серйозно, то дійсно освіта, ваші внутрішні відчуття, певно, що критичне мислення. Критичне мислення, бо а, навіть професіонал може повести вас не тим шляхом, і якщо ви це відчуваєте, чуйте себе. Я теж була на місці клієнтів, на супервізіях на групі і до сімейного терапевта ходила. І я відчувала, що мені нав'язують чужий біль, я відчувала, що мені якісь власні перекладають болі, і казала стоп. Тому застерігаю кожного, що навіть якщо ви у хорошого спеціаліста чи в когось, в кого немає там базової освіти, вас можуть повести не туди, тому слухайте себе. Ви все ж таки та людина, яка вирішує, яка приймає рішення. І коли ви йдете до психолога, так, ви йому маєте довіряти, але не забуваючи про те, що все одно за власну безпеку ви несете відповідальність. Тож, освіта, власні відчуття і критичне мислення. Мабуть, оці три кита, на яких тримається успішна сесія з психологом.
Дякую вам, Олена. І останнє питання. Вас, як професійну психологиню, що найбільше дратує у сучасній психології?
Ох, певно, її доступність. І в тому є, звісно, колосальний ресурс, в тому, що люди нарешті отримали ці цінні знання, але є й мінус, тому що люди, отримавши якусь крихту знань, роблять висновок про цілу картину. І я почула, як один нарцис каже, я прочитав, що варто любити себе, і дуже би йому вартувало піти до спеціаліста, який би супроводив до того, що ти і так любиш <laughs> себе, подумай про потреби інших навколо тебе. Тому, щоб дійсно Працювати з якоюсь темою потрібно мати обширні знання більше, ніж, наприклад, прочитання одного посту в Інстаграм. Тому прекрасно, що сьогодні так багато знань, але дуже важливо все-таки е, піддавати сумніву те, що тепер я знаю все, <laughs> тепер я можу повністю все розрулити, тепер я психолог.
Тепер я психолог.
Кожен сам для себе психолог, як то кажуть, і кожен здатен на самопоміч, але варто все-таки допускати ту думку, що ну не все я знаю, і, певно, чогось для цілісної картини мені би ще варто було, можливо, проконсультуватися зі спеціалістом, який прочитав багато книжок, просидів на тих лекціях у університеті, пройшов багато супервізій, зробив сам багато консультацій і може мені щось таке підсказати, щось мою картину вже повністю доповнить. Але якщо людина все ж таки цікавиться психологією, читає про неї і хотіла би бути дійсно професіоналом, то я якраз вже наступного місяця запускаю курс для психологів, який дасть основні розуміння про напрямки психології і базові техніки, і дозволить почати практикувати з клієнтами. Тож, якщо ці знання, які сьогодні на кожному кроці, все ж таки вас підштовхують до того, щоб почати практикувати як справжній психолог, то я всіх запрошую на свій курс. І тоді, певно, людей, які будуть за одним постом в Інстаграм <laughs> будувати оту велику картину, стане менше, а справжніх професіоналів більше. До речі, на цьому курсі я зібрала, мабуть, що квінтесенцію з усіх курсів, де була я. Там буде також з університетської програми частина. Тобто, на мою думку, все, що необхідно знати сучасному психологу, я там підготувала. Тож, запрошую знову ще раз наших глядачів, запрошую вас, якщо вам буде цікаво, тому що сьогодні, особливо в країні, де йде війна, навички психолога не зайві будуть ні для кого. Кожен українець може стати дійсно сам собі психологом, і це йому буде сьогодні надзвичайно доречно.
Олена, я хочу подякувати вам за таку щиру та відверту розмову, і, зокрема, за ті цінні поради, які зараз дуже треба українцям, нашим глядачам. І, зокрема, хочу звернутися до вас. Скажіть, будь ласка, на які теми ви хочете почути відповіді від нашої експертки у наступних випусках, що вас турбує найбільше, обов'язково напишіть у коментарях. Мене звати Олена Ковальова, і до зустрічі з вами у наступних випусках.